Втретє за рік Міжнародний валютний фонд урізає прогноз зростання глобальної економіки. Зокрема, загальмує відновлення в Японії, великих динамічних ринках, таких як Бразилія, та в єврозоні. У підсумку світова економіка зросте на три цілих три десятих відсотка цього року і на три цілих вісім десятих наступного. Попередній прогноз був три цілих чотири десятих та чотири відсотка відповідно. М В Ф також попереджає про те, що чималу небезпеку становлять ризики геополітичні. Це Близький Схід та українське питання. З Україною фонд співпрацює в рамках програми надання допомоги. Києву обіцяно сімнадцять мільярдів доларів, але, можливо, Україні знадобиться більше грошей. Адже програма починалась у мирний час, а наразі в країні йде війна. До того ж, за прогнозами Світового банку, цього року економіка України скоротиться на вісім відсотків, а стабільного зростання, на переконання установи, не варто чекати аж до дві тисячі шістнадцятого.